Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. Наступного тижня в своїй фінансовій сфері не відмахуйтесь від того, що буде підказувати вам інтуїція. Бо саме інтуїція буде вашим найпершим помічником щодо фінансів, щодо грошей наступного тижня. Ви якось внутрішньо відчуватимете, як заробити, як зберегти, як не варто витратити, куди вкласти, куди не варто втрачати, як вам краще вести себе стосовно своїх фінансів, стосовно можливості заробити, приумножити, зберегти чи менше витратити. І здоров'ям наступного тижня у вас все буде гаразд, буде міцний імунітет, буде сильне здоров'я, буде <laughs> сильний організм, міцний імунітет. Зі здоров'ям буде у вас все добре, вистачатиме енергії, вистачатиме сили, вистачатиме натхнення на все. Романтичні стосунки наступного тижня також будуть чудові, вони будуть стабільні, вони будуть врівноважені, між вами буде гармонія та взаємопорозуміння. Ви обоє розумієте, що ці стосунки, ну от ваші, до душі, такі, як вам хотілося, і все у вас в стосунках добре, і ви обоє прислухаєтесь одне до одного, будете прислухатися одне до одного, будете зберігати свої стосунки від усяких таких негативних коливань. Свій відпочинок найімовірніше ви присвятите якійсь активності. Це може бути просто прогулянка, може бути кудись поїздка, але найвірогідніше ви присвятите свій відпочинок, щоб добратися якось до водойми. Чи на річку, чи на озеро, чи на море, це вже кому як з вас там повезе. І вже на воді ви будете якось відпочивати, насолоджуватися водою, насолоджуватися прогулянкою, насолоджуватися самим відпочинком, водою, сонцем, літом.